Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні розглядаємо питання Криму. Чи буде в Криму цієї осені знову бавовна? Чи будуть вибухи в Криму цієї осені? Чи будуть знищені бази російських окупантів? Чи будуть удари по військовим базам у Криму цієї осені? Чи будуть удари по воєнним військовим базам у Криму цієї осені? По п'ятірці жезлів можна відразу сказати, що будуть і ще й які. Дивимося, які карти випали. Двійка кубків. <laughs> Немає радості меж. Двійка кубків, мир і вежа. Хто розуміє таро, той вже все зрозумів. По двійці кубків є домовленості із нашими світовими партнерами, які передадуть озброєння, що дозволить зробити таку бавовну в Криму, що мама не горюй. Так що тікайте, окупанти, тікайте, поки ще вам є куди. Хоча в Росії вже оголосили мобілізацію, тому зрадникам навіть і туди вже немає як тікати, вони думають, куди б накивати п'ятами. Вибухи будуть однозначно, воєнні бази будуть знищуватися. І дуже цікаві новини нас чекають цієї осені щодо Криму. До речі, щодо Криму. Крим вже український, його вже здали фактично, так що кримчани, готуйтесь, хто там міняв російські паспорти, хто щасливо топав на референдум. Вас здали, ви не потрібні, зрадники не потрібні Росії. Ядерна доктрина Росії що ж не працює? Вже підтверджено українськими військовими, що удар по аеродрому в Саках було нанесено Україною. І що? Де ядерний апокаліпсис, про який говорив Медведєв? Крим – це Україна, він завжди був українським. А те, що тимчасово він був окупований Росією, це вже така справа, все відвоюємо. Давайте подивимось ще таке питання щодо Чорноморського флоту. Чи буде суттєве знищення Чорноморського флоту Росії? До речі, вже вони там свої кораблі, підводні човни відводять до себе на Росію. Давайте подивимось, те, що в Криму було. Чорноморський флот, чи буде він також суттєво знищений?
Чорноморський флот. Чи буде знищений Чорноморський флот Росії, що перебував у Криму? Десять мечів. Карти сьогодні відповідають досить однозначно. Трійка жезлів, смерть і король кубків. По смерті це підтверджується і дном колоди десяткою мечів. Будуть знищення ще якісь дуже істотні. Король кубків – це все, що до води ми бачимо, але по трійці жезлів і смерті все ж таки частину росіяни будуть до себе перевозити в Рашку і там так намагатись це зберегти, бо смерть – це ще й дорога, трійка жезлів, плани і дії. Так що, так що так, бачите, недовго Крим був ваш. Відікрасти вкрадене – це не вкрасти, а це повернути те, що належало Україні по закону, по справедливості і завжди було і буде українським. Будь ласка, дивіться мої прогнози. Наприклад, у відео про Аллу Пугачову я говорила, що матері в Росії піднімуться, і там буде смута, і ми це вже бачимо. І в Росії самій, і в Дагестані, і Якутія, де тільки не проходять ці мітинги, які проти мобілізації, матерям розказують, що так, так, відправляйте своїх синів за майбутнє. А що матері кажуть? Навіщо мені майбутнє, якщо там не буде мого сина? Ось так, вже потрішки е, доходить. Це не по зомбі-ящику війну дивитися, а коли вже самим воювати, свою сраку з дивана піднімати, то не дуже хочеться росіянам. Так що прогнози збуваються, обмін азовців відбувся. Також можете передивитися попереднє відео старе. Дякую вам за увагу, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, вподобайку. Це дуже важливо для того, щоб це відео побачило як можна більше людей. Дякую за увагу, до нових зустрічей!